Понеділок, 27 травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Паж мечів. Про що говорить карта? Сьогодні кожен сам за себе. Своя сорочка ближче до тіла, свої інтереси виходять на перший план. Загалом настрій далекий від оптимізму. Будьте обережні у спілкуванні, тримайте свою думку при собі. Обмежте коло людей, яких ви підпускаєте до себе близько і впускаєте у душу. Може виникнути ситуація, коли вам не вистачить якихось навичок та умінь. Беріть на замітку та навчайтеся, підвищуйте кваліфікацію. Може загостритися недовіра та підозрілість, як у вас, так і у ваших близьких. Друга карта – двійка пентаклів. Про що говорить карта? В цей день може бути багато метушні і клопотів, доведеться буквально бігти одночасно в різні боки, щоб вирішити свої питання. Головне – вчасно розставити пріоритети. Сьогодні не потрібно надто серйозно ставитись до своєї трудової діяльності. Цілком буде досить трохи грайливості, гнучкості та легковажності. Не варто відмовлятися від можливості спробувати щось нове, щоб перевірити свої здібності. І навіть якщо щось не вийде одразу, завжди можна повторити спробу. Третя карта – світ. Про що говорить карта? Енергії дня дуже спокійні і будуть сприяти пошуку гармонії. При цьому настрій буде пасивним і не підштовхуватиме до активних дій. Гарний стан для вихідного дня. Можна розслабитись, відпочити. Зробити собі щось приємне. Зайнятися саморозвитком, медитацією, виїхати на природу. Можна приділити час релігійним чи духовним практикам. Ви почуватиметеся комфортно і на самоті, і поряд з близькими людьми. Повноцінний відпочинок потрібний нам усім, не забувайте про нього. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.